Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумної звістки. На запорізькому напрямку у бою з російськими окупантами загинув буковинський футбольний арбітр Володимир Безборотько. Йому було двадцять сім років. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Світла вічна пам'ять. Найдешевше приблизно сімсот тринадцять гривень категорії джі п'ять і найдорожче п'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять одну гривню категорії «Діамонт» коштує лише доступна поки що частина квитків, які поступили у продаж на супербій з боксу за звання абсолютного чемпіона світу між українцем Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі, що відбудеться сімнадцятого лютого на Кінгдом Арена в Ер-Ріяді, Саудівській Аравії. Після тріумфу у Брисбені пара Людмила Кіченок з Дніпра та Альона Остапенко, Латвія, успішно стартувала на турнірі дабл ю ті ей п'ятсот в Аделаїді, Австралія. У першому раунді вони не залишили шансів італійці Жасмін Паолін та нейтральній росіянці Людмилі Самсоновій, здолавши їх у двох сетах двічі по шість чотири. У наступному раунді суперницями Кіченок Остапенко будуть чешка Катерина Синякова та ще одна нейтральна цього разу білоруска Олександра Саскевич. Не відстає від Людмили і її рідна сестра Надія Кіченок разом з напарницею з Казахстану Анною Даніліною. Вона вийшла до півфіналу парного турніру дабл ю ті ей двісті п'ятдесят у Хобарті, Австралія. У чвертьфіналі дівчата мали зустрітися з дуетом Надія Подороска, Аргентина, та Майяр Шеріф, Єгипет. Проте представниця Аргентини зазнала травми у поєдинку одиночного розряду і знялася зі змагань. У півфіналі турніру Кіченок та Даніліна зіграють проти переможниць зустрічі Дезіра Кравчик, Єна Сібахара, Гуайо Ханью, Сіньо Янь. Обидві сестри Кіченок, а також Ангеліна Калініна та Марта Костюк виступлять у парному розряді першого мейджора року Australian Open дві тисячі двадцять чотири. Основна сітка турніру пройде з чотирнадцятого по двадцять восьме січня. Єдиний кандидат на посаду президента Української асоціації футболу, вибори якого відбудуться двадцять п'ятого січня, Андрій Шевченко з шістнадцятого по двадцяте січня планує об'їхати низку міст України, де представлятиме свою передвиборчу програму. Розпочнеться турне у Львові, продовжиться у Києві та Одесі і завершиться у Харкові. У кожному з міст буде круглий стіл з представниками відразу кількох обласних асоціацій для зручності, аби почергово зустрітися з усіма. Розподіл відбувся за географічною ознакою: захід, центр, південь та схід. Окрім цього, на порядку денному команда, із якою збирається працювати Андрій Шевченко.
Донецький «Шахтар» ще може розлучитися зі своїм хавбеком Георгієм Судаковим найближчого літа або навіть у січні. Італійський Наполі активізував зусилля щодо його трансферу і має намір посилити атакувальний потенціал півзахисту після продажу е, Ельмаза у ер бе ка, ер бе Лейпциг за двадцять п'ять мільйонів євро. Гірники оцінюють Судакова у тридцять п'ять-сорок мільйонів євро. Ще одним претендентом на нього є інший клуб серії А Ювентус Турин. Сергій Задорожний завершив свою співпрацю з футбольним клубом, клубом «Рух Львів» на посаді головного тренера юніорської команди, яку він обіймав жовтня минулого року. Під його орудою вона провела десять матчів у всіх турнірах, здобула п'ять перемог, зазнала чотири поразки і одного разу зіграла в нічию. Наразі у турнірній таблиці юнацького чемпіонату Української прем'єр-ліги «Рух Ю дев'ятнадцять посідає четверте місце, маючи в активі двадцять шість очок після сімнадцяти поєдинків. Нині колектив очолив Юрій Бакалов. Лівий захисник Олександр Каплієнко, в якого тридцять першого грудня закінчився термін орендної угоди зі спортивним клубом «Дніпро-один», домовився з харківським «Металістом» про розторгнення контракту, який мав діяти до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого. Кольори дніпровців він захищав з березня минулого року і провів за команду чотирнадцять матчів у всіх турнірах. Професійна волейбольна ліга України з третього січня у відповідності до заходів безпеки щодо допуску глядачів на трибуни під час спортивних заходів, що їх розробило Міністерство молоді та спорту України, дала дозвіл уболівальникам відвідувати, відвідувати матчі чемпіонату Української суперліги серед чоловіків та жінок, всі матчі якого приймає арена професійної волейбольної ліги України у Чернівцях. Вартість квитків становить сто — двісті п'ятдесят гривень, а п'ятдесят відсотків коштів, виручених від продажу пере-, від продажу перепусток, буде перераховано на рахунок благодійного фонду «Повернись живим». Справжнім новорічно-різдвяним подарунком для більш ніж півтора десятка команд юнаків та дівчат дві тисячі сьомого року народження і молодших став перший відкритий чемпіонат Дніпра з волейболу, організаторами якого спільно виступили громадська організація Федерація волейболу Дніпра та управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Справжнім новорічно-різдвяним подарунком для більш ніж півтора десятка команд юнаків та дівчат дві тисячі сьомого року народження і молодших, які, окрім Дніпра і міст регіону Кам'янського, Новомосковська, Тернівки, представляли також вільнян Запорізької області і Харків, на майданчику спортивної зали при Дніпровській академії будівництва і архітектури нашого міста став перший відкритий чемпіонат Дніпра з волейболу, організаторами якого спільно виступили громадська організація Федерація волейболу Дніпра та управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради.
Очень нужны такие соревнования, потому что дети тренируются, соскучили, соскучились по встречам, по играм. И вот такой турнир, благодаря управлению молоди и спорта Днепра, мы провели в строительной академии. Уровень очень интересный, уровень очень высокий, и хотелось бы, чтобы дети дальше продолжали свою спортивную карьеру. И огромное спасибо э, родителям, которые пришли, поболели за детей, которые э, отпустили детей. У нас э, на этих соревнованиях были три команды с Харькова и две команды из Запорожской области. Благодаря, э, огромная благодарность тренерам, которые привезли детей на этот турнир. И, конечно же, огр- э, велика вдяка нашим Збройним силам України за те, що ми можемо дітям провести такий праздник, свято.
Що стосується турніру юнаків, то на його попередньому етапі шість команд були розбиті на дві підгрупи, по три в кожній, які зіграли за коловою системою кожна з кожною, після чого у відповідності до зайнятої там позиції у стикових матчах визначився підсумковий розподіл місць у змаганнях. П'ятим-шостим мали задовільнитися одні з господарів майданчика місцевий Дніпро Волей та Слобожанське, а третіми фінішували гості з сусіднього Харкова з команди «Глорі», які у поєдинку за бронзові нагороди були сильнішими від ровесників з Вільнянського «Колоса» Запорізької області.
Це турнір дуже високого рівня. І хочеться сказати, що завдяки організаторам і організації ми бачимо дуже багато класних команд з високим дійсно рівнем. І ну, турнір – це задоволення.
Я дуже дякую всім організаторам, тому що ми, ми ж сиділи дуже довго вдома. У нас були два роки коронавірус, два роки війни вже йде. А ми, тим більше, у нас майже вісімдесят п'ять відсотків вже нас окупованих в Запорізькій області, нам немає з ким грати. Те, що нас запросили, і це для нас недалеко, ми дуже вдячні, нам дуже подобається. Рівень, рівень гарний, багато ігор по два один, це саме про себе каже, що ну, команди, багато рівних команд з гарним, непоганим класом.
Золоті і срібні медалі у дербі свого навчального закладу поміж собою розіграли дві команди відділення волейболу дитячо-юнацької спортивної школи міста Новомосковська тренера Наталії Рублевської. Перемогу святкувала перша з них, втім, незалежності від того, кому які відзнаки дісталися, варто відзначити їхній такий вагомий загальний успіх, що красномовно свідчить про те, що там створена і успішно працює справжня кузня кадрів підростаючого покоління прихильників гри, літаючого над сіткою м'яча. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.